Всім привіт, як я говорила, друга частина. З Нікою розпаковки. Мамо, я у мами дещо спитаю.
Ти коли щось хоче дитина.
Хоп.
Тільки де мої стільці?
Мама, на що ти вийшла на камеру?
Я тільки руки.
Окей. Не, більш такого не роби, а то Ютуб може забанити.
Добре.
Бинь. Та відкривайся же ти. От чого ти з синьої упаковки?
Не так, Златуся. Дай я тобі покажу.
Та я знімаю.
Треба тут во роз'єднати.
Он він так
Отут во. Оп.
Логічно, логічно.
О. І тоді отако.
Логічно, логічно, але я поставлю на паузу зйомки зараз. І паузу. Подивіться, як.
Ще нам в палатку, слухай, не влізе.
Що? Подивіться, як ці мати, ці довгі. Як ми їх маємо в палатку помістити і надувати. Це майже як весь цей коврик. Щоб ви знали, це як від цього крісла до нашого телека. І відстань дуже велика нашого коврику. Так і. Слухай, мам, може, я чорний візьму?
Сір.
Сірий. Може, ми дальтоніки з тобою? Дальтоніки третя степень.
Ото прикол.
Другий.
Ото прикол. Тато хай прийде подивиться на цей прикол.
Дай я ляжу! Дай я ляжу! Господи.
Може, нам і без двох хватило. Ми завжди щось зробимо і потім думаємо. Але хер би нам би хватило два.
Так, бо то що нас же скільки. О, а ця Нікондра може з нами поїхати. Ніка така: серйозно, можна з вами поїхати. Ну це просто офигеть. Пунь, пунь, пунь. І так. Зараз. О, ну там був. Ми ще до тої серії не додивились. І дай я зараз з батьками по 30-му, 300 тисячому, по 30-му колу буду дивитись ігру в кальмара. Це вже издевательство якесь, скажу чесно.
Та, оті це я До речі, влітку цей потрібно туди скло.
Другий сезон. І зараз.
Да, це.
Це відео буде неймовірно коротким, бо того що, ну, як ви розумієте, ми тільки відкрили от таких от три матраса.
То де вони здорові?
Так. Може заснатись, то можеш змінити свою думку. Тато, а як ти смієш заходити на камеру і не привітавшись? Виправляйся. Привітайся.
Привіт, привіт. Добрий вечір, підписники.
А вже пока-пока, до наступного відео.
Вот воно що, Михалич.
До наступного відео.
Ну, що тут це? Треба насадку велику, щоб їх качати.